На жаль, окрім війни, в нашій країні продовжують накопичуватись і інші складнощі, які були дуже вагомими у довоєнний час. Однією з таких проблем є суїцид підлітків. Суїцидальна поведінка властива не тільки підліткам, і саме в період з дванадцяти до двадцяти одного року ми найбільш вразливі. За статистикою, кожен дев'ятнадцятий підліток віком від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти років думає про самогубство. Так днями у Світловодській загальноосвітній санаторній школі-інтернат номер два відбулася зустріч з психологом, аби наголосити викладачам на тому, які маркери можуть свідчити про схильність людини до суїциду та розповісти поради, які можуть змінити ситуацію. Якщо ви спостерігаєте в поведінці дитини невластиві їй дії, відчуваєте, що щось відбувається, але не знаєте, напевно, що саме, спробуйте довірливо поговорити, м'яко розпитати про переживання та почуття. Пам'ятайте, дитині необхідно знати, що її особистість та переживання важливі та цікаві. Тож не ігноруйте своїх дітей, намагайтеся бути їм найліпшим другом, тим паче в такий нелегкий воєнний час. Ми маємо підтримувати один одного, тільки так ми переможемо.